Як зробити таку новорічну сніжну кулю за 10 хвилин вдома? Все, що нам знадобиться, це новорічна фігурка, може бути будь-яка, гліцерин, його можна придбати в аптеці, в мене ось такий, блискітки або штучний сніг, і банка, яка у вас є вдома з кришкою. І також клей. В мене це гарячий клей, але може бути будь-який, який не боїться води. Тепер на кришку нам потрібно прикріпити фігурку. У мене вона маленька, тож я взяла ще таку підставочку, яку знайшла, і все скріпила клеєм. Далі підбираємо додатково декор, який би ми хотіли помістити в нашу кулю. І це може бути будь-що. Ще ялиночка, якась статуетка, сухі гілочки, будь-що. І це все потрібно скріпити клеєм. Далі потрібно обрізати всі лишні деталі ножничками, так, щоб все гарно щільно закривалося і влазило. Ось так воно приблизно виглядає, приміряємо на банку, все окей, все гарно закривається. Далі беремо гліцерин, в мене півбанки, але краще взяти цілу. Так сніжинки будуть повільніше падати і буде гарніше. Далі додаємо блискітки, можна більше, можна менше, скільки вам подобається. І звичайна вода, але краще, щоб це була вода не з-під крану, а куплена, щоб вона з часом не позеленіла. І далі закриваємо щільно банку. Кришку можна задекорувати, як ви хочете, стрічкою, мішковиною чи дощиком. І ось така краса в кінцевому результаті виходить. Дуже гарно робити з дітками або комусь на подарунок, або як майстер-клас.